У нас один дзвонок. двадцять одна тисяча гривень раз, двадцять одна тисяча гривень два, двадцять одна тисяча гривень два з половиною. Ну, я не знаю, що з тобою. Ну, поки що це найдорожчий лот. двадцять одна тисяча гривень продана. Сергійко, іди сюди, іди сюди. Іди, я тебе вітаю. Мало того, що це Сергійко, і друге, це Герой України. Давай поаплодуємо це. І ще й майбутній мер Яготина, да, я так розумію, да? Слухай, виходь на сцену, йди на сцену, просто давай, заходь, заходь, заходь в гримерку, там ще ковбаса залишилась, забирай все. Забирай ще Беліка. Е, ви куди йдете? А ну, стійте, стійте, там ще були три хвилини, це не кінець, все в порядку. Куди ви? Пане, я вас вітаю, це прекрасний футбольний м'яч, тепер ваш. Дякую тобі. Давай свою золоту цепочку. Ага, тут якісь, якісь, у нас, у нас нема охорони, тому всі приходять на сцену.
Добре, Сергій, так? Євген, дуже приємно. Ні, наче ні. Подобається мені. З дитинства в футбол цей грає. Е, ось. Дуже хотів би собі такий м'яч. Ну, ви не смійтесь, е, не все так просто. Назаренка там на базі не, не, не наздогнати. Гуцуляка часу немає ніколи. Андрієвський тільки прийшов, вже там ігнорує мене. Думаєте, я можу ці підписи зібрати? Домовляємося якось? Да? Домовляємося? Так, дуже нахабно з моєї сторони, я перепрошую. Але да, хотіли би у колектива, у всіх присутніх попросити прийняти ставку від лиця колективу футбольного клубу «Полісся» сто тисяч гривень і на підтримку Збройних сил України. А м'яч обов'язково піде Сергію, який так славетно за нього боровся, у подарунок всі будуть кошти футбольного клубу «Полісся».
Ого! Дякую. Дякую, Сергій. Блін, схема сработала, Серега. Дякую. Каже, каже. Просто скинь на мою карту. Це, це просто так. Так. Ну ви почули, да? За сто тисяч гривень Полісся донатить на Збройні Сили України. Сергійко з м'ячем. А, Карпові я подзвоню, вона підпише. Ну, хороший початок. Ми вже зібрали вже більше, ніж сто сімдесят тисяч, ідемо далі. У нас є е, шампанське дві тисячі чотирнадцятого року, воно було створено в Бахмуті, да, тому я це називаю шампанське перемоги. Тому хто хоче е, доєднатися і потім, коли Бахмут повернеться наш, випити шампанського на, на, ну, в час нашої перемоги. Вона безумовно наступить, але щоб вона наступила, треба донатити. Це шампанське з Бахмута. А, може за сотку ще шампанське заберете? Ну, ну, ну давайте.